Привіт! Який трактор взяти для себе, для обробітку своєї площі і ще щоб хватало попрацювати десь в найм? Ну, наприклад, ДТЗ 5404К. Його вага 2300 кг, тобто він уже такий доволі важкуватий міні-трактор і тягове зусилля 9,2. Тобто він вже потягне такі для міні-тракторів нормальні навісні механізми, навісне обладнання і, в принципі, стане незамінним помічником на якомусь господарстві, невеликому комунальному підприємстві чи ще якихось роботах. Ось. Комплектується він, в принципі, будь-яким набором навісного обладнання. Доволі простий, його в нас ремонтують, його в нас збирають, деталі є. І такий народний міні-трактор уже. І бачите, в інтернеті є дуже багато відео, там, де він людей працює, всі його хвалять. От давайте подивимось, що це за техніка. Движок тут об'ємом 2500 кубічних сантиметрів, тобто 2,5 дизельок. А ну, як він там дістається у нас? Оп. Чотирьохциліндровий, фірмовий від ДТЗ. Маркування це F4B40T. Бак знаходиться у нас над двигуном на об'ємом 36 літрів. Спереду тут також акумулятор, безпосередній вприск палива, техніка економна. І, в принципі, передні противаги і задні також йдуть в комплекті. Ця моделька без кондиціонеру, не пам'ятаю, чи взагалі вони там ставляться. По оптиці, наприклад, тут ще стара звичайна оптика, звичайні лампочки. Згоріли, поміняв, забув. Ось, тут ще такий бачок для інструменту якогось певного лежить. Я би туди вогнегасник якийсь чіпляв чи ще щось. Передні крила в комплекті, передній міст, погляньте, він такий, що і 50 сил витримає, доволі потужний. І технологічний виворот тут у нього добрий. І бачите, є тавотниці, скрізь все маститься, все обслуговується. Високий повітряний забірник і вихлопна труба — це також момент. Не прошляпали то, щоб трактор не їв пилюку. Навісний механізм витримує 650 кг. Бачите, є розетка під причіп, гідровиходи. А навіска з усіма необхідними штифтами, регулюваннями, які тільки можна, попридумували. Шикарно. Задні крила в нас ідуть пластмасові, вони, в принципі, міцніші. Коли тут ззаду щось, воно шарпається, гниє, то буде довше ходити. Такі звичайні катафоти, ніякого леду, верхнє додаткове світло ще присутнє. По кабіні. А ну давай, оператор, підійди сюди.
Вот. Кабіна така, що в ній ще й муха не какала. Все новеньке, все в плівці. Дивіться, є зверху просто пічка з воздуховідведеннями на лобове скло. Ось. В принципі, пічку можна відмикати і буде просто повітрям дути. Краник там перекривається. Це на літо альтернатива. Але ще є встановлений вентилятор. Тобто не сильно так і жарко буде. Реверс. У нас тут 4 передачі, LED-приборка ДТЗ-шна, капітанське крісло. Кабіна доволі закрита від попадання пилу, ну, великі отвори, а тут не дуже. Можна було б і самому коврики якісь додумати вже. Ще також, бачите, продумані такі історії для дверей. Тобто можна їх привідкрити, і щоб були привідкриті на ходу, коли кудись, наприклад, далеко їдете, щоб двері отак хапали ще додатково вам повітря в салон. Ось, давайте подивимось, скільки це коштує зараз, от прямо сьогодні. 11 650 доларів техніка коштує прямо сьогодні. Ось, коли опублікується відео, може бути інша ціна, може менше, може більше. Тому уточнюйте менеджера точну ціну, коли телефонуєте. І все. Дякую за увагу. Напишіть в коментарях, як вам така техніка, які є відгуки, хто користувався. І на все добре, підписуйтесь.